Це Софія та Євгенія, дві сестри і співзасновниці школи Repetitio Vinn. Зараз розповім, куди вони зникли на цілих півроку. Насправді почалося нове життя, у найпрямішому сенсі цього слова. Софія стала мамою, народила синочка і, як би неймовірно це не звучало, працювала буквально до останнього дня перед пологами. А поки вона звикала до своєї нової ролі, шукала баланс між турботою про малюка і собою, Євгенія, як справжня старша сестра, взяла на себе все – школу, команду, студентів, процеси, натхнення. Вона створювала нові воркбуки, відповідала в чатах, тримала руку на пульсі всього, що відбувалося в Repetitio. І паралельно готувала дещо більше – оновлення програм і нові формати, які побачать світ вже цього літа. Це був непростий період. Багато відповідальності, багато тиші без звичного креативного діалогу з сестрою. Але навіть у найскладніші моменти вона залишалась тією, на кого можна покластися. Вона з тих людей, які мовчки роблять свою справу, бо відчувають, що інакше не можуть. Бо Repetitio не просто про роботу, а про сенс, у який вона вірить. Софія навіть з малюком на руках не змогла відійти від улюбленої справи. Вона креативила, працювала в кав'ярнях, коли дитина засинала, і продовжувала вкладати своє серце в усе, що ми називаємо Repetitio Vinn. Сестри були фізично в різних точках, але завжди поруч – серцем, місією, спільною мрією. Бо ця школа більше, ніж просто навчання. Це простір, де дорослі можуть вивчати англійську без страху і тиску. Це місце, де вам хочеться бути. А найбільш щасливі Євгенія та Софія тоді, коли працюють разом, як зараз. Бо саме в ці дні вони готують для вас щось особливе – нові формати, нові можливості, новий рівень підтримки. Підпишись, щоб бути серед перших, хто побачить і відчує це оновлення. Бо справжнє тільки починається.